В цей нелегкий для нашої країни час міська влада та Рада оборони Кривого Рогу підтримують громадян. У місті триває третя хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. В рамках міської програми підтримка надається тим криворіжцям, які найбільше її потребують.
В теперішній час це дуже велика підтримка для кожного пенсіонера нашого міста. І ми, звичайно, дуже вдячні нашій міській владі за турботу, яку вони надають нам, тому що зараз ви самі розумієте, який час.
Я дуже вдячна нашій владі за допомогу матеріальну. Нічого лишнього, нічого зайвого. Дуже дякую.
Всі продукти, які у цьому наборі, <clears throat> всі треба для споживання в сім'ї. У нас багатодітна сім'я, четверо внуків, правнуків, вірні, в мене. То це все доречно. Всім треба кушати, і всі, спасибо нашій владі, спасибо Юрію Вілкулу і Олександру Вілкулу, що вони заботяться про наших людей, про наших діточок і взагалі про всіх жителів міста Кривого Рога.
3000 проднаборів отримують тернівчани під час чергового етапу соціальної програми. Допомога від міста видається безкоштовно. У ТернІвському районі працюють 4 пункти видачі продуктових наборів. Для мешканців віддалених мікрорайонів організоване виїзне обслуговування.
Вони працюють щоденно, крім неділі, з 8 до 15 години. Крім того, ми постійно, системно здійснюємо виїзди в віддалені мікрорайони Тернівського району. Вже з початку року в Тернівському районі більш ніж 15 тисяч людей отримали безкоштовні продуктові набори.
Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.